Друзі, вітаю вас! Подивіться, як гарно зараз запилюються і осами, і мухами плющ колхідський Fall's Favorite, тобто улюбленець осені. Дуже цікавий сорт колхідського плющу, плюща, тому що він просто, ну, ти ніколи не скажеш, що це плющ. Ну, що завгодно, може якась, ну хто угодно, може якась, навіть не знаю, що це може бути. Тому що, бачите, якщо брати плющ звичайний Hedera Helix, бачите, от це теж це називається Сімон чи Саймон. Саймон теж, бачите, він відсівся, теж зав'язує, бачите, у нього такі квіточки гарненькі. Теж. То тут, бачите, ось воно запилюється все мушками, теж ніким не запилюється. Дуже гарна рослина, надзвичайно, тобто найоригінальніша з того з плющів, що в мене є, я думаю, листя таке досить навіть цупке, ну, ні на кого не схоже взагалі, ніби як пластикове. Зимою він з листочками, відповідно, теж росте повільно, але, але знає, знає <laughs> куди, куди йому рухатися. Цікавий дуже такий для тіні. От, і ще дуже класно, коли от зима, знаєш, так лиса, а тут хоп, вона ж такий цікавий, як фікус такий цікавий росте. А ще в нього аж до самої-самої весни, до середини, чорні такі ягідки висять, тут не зав'язуються. До речі, може буде їх посіяти. Цікаво, що з того виросте, тому що це, бачите, така це мутація виходить, ну, тому що колхідський плющ, знаєте, який себе плющ колхідський, а це така його цікава форма, кущиста деревниста, от, незвичайна. От. Так що, можливо, будуть колись саджанці, то пишіть. От. Також мене цікавий теж інший плющ, деревовидний арбореа, теж звичайний хелікс, він дуже цікавий, що сам покажу. Бачите, друзі, ось теж цей красунчик. Дуже гарний, теж, теж тут мух повно, все коті хоче. Бачите, там дивіться, вже ягодки вже готові будуть сині. А там ще, бачите, ще мухи лізуть. Ну, я не бачив, чесно кажучи, у них там не запаха нічого такого. От. Але е, щось, щось їх там приваблює. Я не знаю, що, що це може бути, тому що і мухи, і бджоли. Ну, така цікава штука. Ще покажу, як цвіте плющ звичайний, тобто видовий. Ось, подивіться, як красиво. Ну, як красиво. Незвичайно, оригінально зараз саме розквіт цього плюща. Бачите, от дуже цікаво, що коли плющ росте ліану, у нього такі листочки такі, типу, як зубчаті, такими з цими, з, ну, з лопастями, не знаю. А коли він вже починає цвісти, він стає таким от, бачите, зовсім ніби інший зовсім сорт чи вид. Тут теж буде гарненько вони виростають. Дуже цікаво. От. Я думаю, що, напевно, ці всі плющі, що я вам показував деревовидні, це просто ця мутація, яка закріпляється, тобто рослина не повертається до ліани, а так залишається таким деревом, друзі. Ну, така вам коротка історія про цвітіння плюща восени.